Друга частина.
Та частина, ставте лайки, підписуйтесь, і ми починаємо.
Так що будемо робити?
У мене є ідея.
Яка ідея?
Давайте її забанимо. Тут допоможе мій брат.
Я зробила крутий скін.
Всі, ти в кого крала робокси?
У вас, ха! А ви зразу не зрозуміли? Я крутіша, ніж ви. Не так все просто.
Ми тебе забанимо.
У вас нічого не вийде.
Переходь до трьох.
Раз, два, три. У вас нічого не вийшло. Я відключаюсь.
Ми на тебе поскаржимось. Через тридцять хвилин.
Все, банимо на раз, два, три.
Ура!
Все вийшло.
Ура!
Ура!
На двадцять лайків зробимо інше відео. Дивіться відео і підписуйтесь на канал.
Діліться відео і підписуйтеся на канал.
Goodbye!
Goodbye!